Найближчими вихідними двадцять шостого і двадцять сьомого листопада в Україні очікується багато опадів у вигляді дощів та мокрого снігу. Температурні контрасти поступово згладжуватимуться і до кінця тижня в більшості областей температура повітря вдень буде на рівні мінус одного плюс чотирьох градусів. Лише в окремих областях на південному сході буде тепліше. На Полтавщині хмарно з короткочасними опадами. Максимальна температура повітря плюс шість градусів, мінімальна нуль. У Кременчуці двадцять шостого листопада хмарна та прохолодна погода протримається увесь день. Ймовірний дрібний дощ. Вдень повітря прогріється до плюс шести. Температура повітря вночі близько трьох градусів тепла. За прогнозами синоптиків, зранку й до самого вечора у Горішніх Плавнях небо вкриється хмарами. Дрібний дощ йтиме весь день, а до вечора може стати сильнішим. Найнижча температура плюс чотири. Вдень підвищиться до плюс шести градусів. Найтепліше двадцять шосте листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року – плюс дванадцять градусів, мінімум тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого – мінус двадцять один. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.